Таганрог – це, так би мовити, вже частина такої е, тюремної російської традиції. Вони повертаються з Таганрогу, і вони виглядають як, е, як на фотографіях з Аушвіцу. Це використання електрошокеру під час допитів, це побиття там важкими е, трубами. Умови всюди погані, тобто це дуже погана їжа, це повна ізоляція, це побиття, це тортури. І інколи це додаткові якісь от знущання, коли відбувається щось гарне для України. Командирів, яких обмінювали, їм натякали на те, що це страта. Денис е, одразу пішов е, в бригаду працювати, і зараз він вже знаходиться на фронті. Тобто, незважаючи на те, що і йому потрібно було б відновити здоров'я, в нього є проблеми, зрозуміло, що після Лефортово багато всього потрібно було б перевірити, там, пролікувати, але він одразу повернувся в стрій як людина, яка повністю себе віддає справі. Я вірю, що саме Азов звільнить Маріуполь вдруге і зробить його українським. А мій чоловік Арсеній, він воює з самого початку війни, з чотирнадцятого року. Він завершив історичний факультет в Могилянці і одразу пішов на війну добровольцем, весь цей час знаходиться на фронті. Особисто ми з ним познайомились у дві тисячі сімнадцятому році в інтернеті. З хлопцями, з військовими важко познайомитись офлайн, так би мовити, тому що вони постійно на війні. Почали спілкуватися, були там спільні вподобання у книжках, в музиці. Потім вже зустрілися кілька разів під час його ротації і почали зустрічатися, через рік вже одружилися і разом вже більше п'яти років. Він вважав, що буде просто дуже великий там бій і наступ на Сході. Тобто він вважав, що Росія кине всі свої сили на Донбас і все буде відбуватися там. Він казав, що цього разу стягнення військ до кордонів – це не просто так, тому що росіяни розгортали польові госпіталі і підвозили кров. А коли вже здійснюються такі дії, це вже, ну, дійсно виглядає дуже серйозно. Тому за тиждень до повномасштабного вторгнення ми багато про це спілкувалися.
Він проконсультував мене, що робити, якщо щось станеться. Ми на той момент жили на лівому березі. Він сказав, щоб я обов'язково поїхала на правий, тому що якщо раптом лівий берег окупують, будуть підірвані мости, і я не зможу потрапити на правий берег. Коли Путін об'явив незалежність так званих Д Н Р, Л Н Р, він якраз на той момент ми були в Києві, він зібрав все своє снарядження, спорядження і поїхав у Маріуполь. І фактично це були такі останні дні, коли в Маріуполь ще можна було добратися потягом. Я до нього приїжджала в гості під час вихідних, бувала не тільки в Маріуполі, але й в різних прифронтових містечках, коли вони знаходились на позиціях, зокрема в Бахмуті. І Маріуполь я знаю дуже добре, тому що я там була просто десятки разів. Мене Маріуполь здивував тим, що я чомусь завжди думала, що він був побудований під час Радянського Союзу, під час радянської теж окупації. Я думала, що це таке стандартне місто промислове, яке збудоване навколо заводу, але це не так. Місто має дуже стару цікаву історію. Воно було фактично збудоване на місці грецьких колоній. Це греки, які з Криму переїхали на ту ділянку України. І там є, була частина така стара, вона мені дуже подобалась. Це ще дореволюційні будинки. Насправді місто за останні п'ять років розцвітало. Дійсно, ми могли бачити зміни, дуже мінявся центр, місто облагороджували, в нього було, в ньому було реально приємно знаходитись. Я його любила, тому що це місто пов'язане з тими днями, коли я могла бачити чоловіка. Тому в мене завжди від Маріуполя були дуже позитивні враження. Найбільше я, мабуть, любила природу навколо, містечки коло Маріуполя, в самому Маріуполі, тому що це дуже така своєрід-, своєрідна фауна, флора, це такий степ, який переходить в різні е, такі побережжя е, скалисті і вихід на море. І це дуже красиво, там дуже багато різних, е, різних тварин цікавих. І от це, напевно, найбільше мене завжди вабило в тій місцевості.
Він починав свій бойовий шлях в батальйоні Святої Марії, а згодом вже пішов на К М Б в Азов. Він завжди хотів Азов, насправді навіть в чотирнадцятому році він хотів потрапити в Азов, але на той час, щоб потрапити в Азов, треба було пройти курс молодого бійця протягом двох місяців, а він дуже поспішав на фронт, йому здавалося, що все це може завершитись дуже швидко, а він не візьме участі в цьому. Тому він пішов в батальйон Святої Марії, де К М Б відбувалось три дні, і це було, так би мовити, вибір через, виключно через це. Але Азов його вабив саме підходом. Це був добровольчий батальйон, який на той час ще батальйон, який зібрав дуже мотивованих людей і людей, які дійсно хотіли стати професійними військовими. Тобто для них це була вже справа їхнього життя. В Азові завжди була дуже серйозна дисципліна, там не йшла ніколи ніяка мова про алкоголь, про якісь там інші задоволення. Це завжди була така системна робота по вдосконаленню особового складу. Зокрема, Азов – це перший підрозділ України, який почав вводити стандарти НАТО. І саме тому, на мій погляд, вони продемонстрували такий результат в Маріуполі, тому що всі ці роки вони фактично готувалися до цієї великої війни, хлопці тренувалися, і це, власне, дало змогу вистояти там, де, мабуть, не вистояв би ніякий інший підрозділ, на мою думку. Він хотів, щоб я поїхала з Києва до Львова, в своє рідне місто. Я відмовилась. Для мене було принципово залишитися в столиці, бути корисною там, де я могла бути корисною. Я займалася волонтерством і збирала допомогу саме на Азов. Тобто ще коли можна було передавати якусь допомогу, в тому числі гелікоптерами, ми збирали допомогу з дружиною Редіса, Катериною Прокопенко, та передавали в Маріуполь. Я вважала, що я мушу залишитися, що ворог мене не вижене. Ну, Арсеній за мене дуже хвилювався і хотів, щоб я була десь в безпечнішому місці. Він писав, що все погано, але він не очікував, мабуть, що настільки погано, тому що, як ми знаємо, на жаль, міста навколо Маріуполя, вони фактично були здані без бою, тому Маріуполь дуже швидко, дуже швидко опинився в оточенні. І це його вразило, його вразило, що Ну, настільки просто росіянам вдалося зайти в місто. І, звісно, коли почалися бомбардування, коли почалися фактично килимові обстріли вже авіабомбами, він був шокований, що росіяни настільки якби не шкодують людей, не шкодують це півмільйонне місто і просто знищують і намагаються знищити його дотла. Мені здається, що тут є такий момент, що ми живемо в цьому багато років, і, мабуть, є певний, певне психологічне вже таке розуміння і, можливо, навіть якась натренованість. Тобто я розумію, що там тим, хто тільки-но пішов воювати цього року, їхнім дружинам, мабуть, важче, тому що вони з цим стикнулися от тут і зараз. А коли ти живеш з цим п'ять-десять років, ти вже розумієш, що це таке. І ну, насправді я ним пишаюсь, і я б не виходила заміж за нього, якби він був іншою людиною. Тому я його підтримувала, я ніколи не намагалась зробити гірше, я ніколи не казала, що він там мене якось покинув, чи він мав би бути зі мною. Я вважаю, що він робить благородну справу, він там, де він має бути. І суто на такому якомусь інтуїтивному рівні я чомусь була впевнена, що він не загине. Це може звучати по-дурному, можливо, це така психологічна реакція, захист психіки. Але я вірила, що він виживе, і в результаті так воно і сталося. Хоча дуже багато, як ми знаємо, військових і цивільних в Маріуполі загинули. Тим не менш, я вірила, що щось таке трапиться, якесь диво трапиться, і вони виживуть. Насправді, я вважаю, що такий старт нашої асоціації – це зустріч із Папою Римським. Тобто це був такий для нас медійний старт. Усі почали у нас питати коментарі, дізналися взагалі, що є отакі дружини азовців. І я вважаю, що народження асоціації, вона бере початок саме тоді. А, але вже, так би мовити, остаточно і технічно ми вирішили, що потрібно робити організацію, коли дізналися, що хлопці будуть виходити в полон. Ми зрозуміли, що це буде дуже складна боротьба, що попереду багато випробувань, і нам потрібно об'єднуватись, об'єднувати зусилля, аби витягнути їх з неволі. В Маріуполі м- інколи це було раз в кілька днів, коли він був поруч із Старлінком. Інколи я не бачила, ну, не говорила з ним там тиждень, два тижні. Тобто це були різні проміжки, в залежності від того, де він працював. Мій чоловік, він снайпер, він в розвідці, і в нього різні завдання були в Маріуполі, тому він дуже так спорадично з'являвся на зв'язку.
Про трагедію в Оленівці стало відомо сьогодні вранці. На території окупованої Донеччини в цьому населеному пункті росіяни знищили українських військовополонених і самі ж поширили про це новину, звинувачуючи у прицільному обстрілі Збройні сили України. На це миттєво відреагував український генштаб. Там переконані, що це справа рук окупантів, аби приховати тортури і вбивства українських бранців. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк наголосив, для української армії в Оленівці немає оперативних військових цілей. Російські пропагандистські ЗМІ повідомляють про п'ятдесят трьох вбитих та понад сотню поранених українських військовополонених.
Спочатку ми взагалі думали, що це фейк, що росіяни просто намагаються пустити от таку дезінформацію. Потім, коли з'явилися вже відео з тілами, і, власне, ми зрозуміли, що це правда, що хлопці загинули, ніякої додаткової інформації не було. З чоловіком зв'язку в мене також не було. І фактично всю ту ніч я моніторила канали російські, наші, щоб дізнатись хоч щось. Десь о шостій ранку росіяни опублікували список загиблих. В списку не було імені Арсенія, і десь через кілька ще годин він мені написав смс, що з ним все нормально. Тому що саме під час перебування в Оленівці в хлопців були там такі секретні телефони, які потім в них відібрали, коли їх вже було перевезено в Таганрог. Те, що стосується ситуації виходу в полон Маріупольського гарнізону, у цьому кейсі Червоний Хрест провалив свою місію. Ми знаємо, що єдиною, фактично єдиним їхнім завданням було скласти список військовополонених, які виходили до російського полону, і навіть це їм не вдалося, тому що коли я відвідала київський офіс Червоного Хреста, Арсенія в списку не було, як не було і дуже багатьох інших азовців, навіть Дениса Прокопенка в цьому списку не було. Тобто це говорить багато про їхню роботу. Вони залишалися байдужими під час теракту в Оленівці, вони залишалися байдужими, коли з'ясувалися обставини тортур, вбивств до смерті під час цих тортур. І я вважаю, що організація, яка навіть себе позиціонує як нейтральна, вона не може собі дозволяти з так-, з такою легкістю дивитися на те, що відбувається. Тим більше, що їхня ней-, їхній нейтралітет не дає ніяких результатів. Їх не було допущено до азовців, вони не допомагають і ніяк нас не підтримують. Тому, на жаль, саме у цій справі Червоний Хрест проявив, ну, імпотентність як міжнародна організація, на жаль. Вже в Таганрозі взагалі ніякого зв'язку не було, тобто це цілковита ізоляція інформаційна. Таганрог – це, так би мовити, вже частина такої Тюремної російської традиції. Тобто це допити з побиттям, це взагалі режим з побиттям. Вони сиділи в е, режимі строгому. Е, хто розуміє, що це таке, знає, наскільки це важко. Тобто це неможливість розмовляти в камері, це неможливість лягати на ліжко вдень. Це дуже маленькі порції, от просто порції їжі на грані виживання. У людей випадали зуби, тому що їм не вистачало нутрієнтів. Тобто це буквально, от, щоб вижити. Вони повертаються з Таганрогу, і вони виглядають як, ем, як на фотографіях з Аушвіцу. Це використання електрошокеру під час допитів, це побиття там важкими е, трубами. Ну, насправді Арсеній втратив здоров'я більше в полоні, ніж в самому Маріуполі. Зараз в нього досі проблеми з ногою, проблеми з хребтом, незважаючи на те, що йому робили операцію в Ізраїлі. Тобто він досі ще не відновився після всього, що з ним відбувалося в Таганрозі.
Ось говорять, що до медиків, снайперів і ще там було категорії, відповідно, застосовували найбільше тортур. Чи знали ці росіяни, що ваш чоловік снайпер, і чи були тортури до вашого чоловіка?
Так, знали, тому я зараз про це відкрито говорю, він про це відкрито розповідає, тому що вони про це дізнались. І, відповідно, саме до нього ставились теж погано, гірше, мабуть, від когось. Проте, знаєте, він завжди каже, що він не любить жалітися. Він каже про те, що я завжди себе підбадьорював тим, що треба терпіти, бо комусь завжди гірше. І треба радіти тому, що це те, що я принаймні можу пережити, я це пережив, і треба завжди думати про тих, кому набагато складніше. Новий рік тридцять першого грудня, прямо перед Новим роком. Мені вранці написав Богдан Кротевич, Тавр, що буде обмін і що начебто в обміні є Арсеній, і що ми їдемо в Суми на цей обмін. Я зібралась, ми поїхали. До кінця ми розуміли, що його там може не бути, тому що росіяни дуже часто в останній момент забирають людей, і його дійсно там могло не бути. І вже в лікарні в Сумах, де ми чекали їх, я його побачила. Якщо чесно, перші там кілька секунд не спізнала, тому що він дуже погано виглядав. Це був такий просто скелет, натягнутий шкірою, він втратив близько п'ятнадцять кілограм, а на його, ну, він завжди був там дуже струнким, таким підтягнутим, тобто для нього це критична втрата ваги.
Він кульгав, тому що йому відбили ногу, і взагалі одна нога була набагато більша від іншої, вона була така суцільна гематома. От, і, ну, звісно, була шокована, не вірила до кінця. Це такий дуже <laughs> стресовий момент. З одного боку, ти дуже радієш, тому що він вдома, що він вже не в руках ворога. З іншого боку, я в ту ж секунду, коли його побачила, я почала думати про тих дівчат, яких я знаю, тих жінок, які ще досі чекають своїх чоловіків, і ті сім'ї з дітьми, які чекають тата додому. І мені дуже боляче стало через це, і досі боляче, що ще сімсот сімей чекають своїх чоловіків. Я розумію, що ті умови, в яких вони знаходяться, в тому ж Таганрозі, це, ну, це день за рік, мабуть, і вони вже більше року там, і Арсеній на волі вже шість місяців, і всі ці шість місяців хтось ще досі сидить. І я просто хвилююсь за їхнє здоров'я, взагалі за їхній стан, і розумію, що все це дуже критично, і ми маємо продовжувати боротися за їхню свободу. Я продовжую це робити, я не йду з асоціації, я розумію, що це мій моральний обов'язок допомогти іншим сім'ям, щоб їхні чоловіки повернулися.
Ось, власне, сімсот азовців, відомо, що вони знаходяться всі в Таганрозі, так?
Більшість в Таганрозі. Вони знаходяться також в Донецьку в СІЗО, в Горлівці та ще поодинокі азовці в інших тюрмах Росії. Але більша частина в Таганрозі. Умови всюди погані, тобто це дуже погана їжа, це повна ізоляція, це побиття, це тортури. І інколи це додаткові якісь от знущання, коли відбувається щось гарне для України. Тобто, умовно, коли росіяни вийшли з Херсону, азовці це на собі відчули, тому що росіянам потрібно було відігратися на комусь, на комусь беззахисному, на тому, хто не зможе відповісти їм. Їх змушують там співати гімни, їх змушують слухати російську музику дуже гучно, на них випускають собак, їм постійно погрожують. Тобто є, наприклад, я знаю, що інколи азовців, яких обмінюють, навіть от командирів, яких обмінювали, їм натякали на те, що це страта. Тобто, якби останні ці там години перед тим, як бути обміняними, інколи азовці думають, що їх там ведуть на якусь страту, наприклад.
Ми, безперечно, до цього ставимось дуже серйозно, коментуємо. Представники координаційного штабу по роботі з військовополоненими постійно коментують цю ситуацію. Я не хочу ні в якому разі обесцінювати біль, хвилювання, страждання родичів цих людей. Але з іншого боку, ми не маємо сприймати Російську Федерацію як правову державу. Ми розуміємо, що це держава, це утворення фактично, яке діє в рамках такого кримінального угрупування, і для них нічого не вартує після такого суду з такими вироками обміняти цих азовців. І ми знаємо такі приклади, коли азовці, які вже мало не знаходилися в залі суда, їх забирали і обмінювали, на щастя. Ми знаємо, що там Євгеній Пригожин, який, на якого була відкрита одна з найсерйозніших взагалі статей в Росії, ця справа була закрита протягом кількох годин і нічого не відбулося. Тому, безперечно, ми слідкуємо, ми уважно слідкуємо за цим всім і ми окремо наполягаємо на тому, що їх мають міняти, їх мають обмінювати, цих азовців. Але в той же час ми не вважаємо, що це якийсь вирок для них, і ми будемо боротися за всіх. І тут дуже добре, що Азов знову в строю, що бригада воює, тому що ми розуміємо, що азовців ми зможемо повернути, коли ми візьмемо в полон якихось віпів російської армії. Тобто це офіцери, це якісь льотчики, це чеченці. І саме цим потрібно займатися – воювати, брати в полон росіян і поповнювати наш обмінний фонд, крім адвокаційної роботи, якою ми теж, звісно, займаємося. Росія розуміє, так би мовити, статус Азову і в Україні, і в світі. Під час оборони Маріуполя азовці продемонстрували високу ефективність, патріотизм і, так би мовити, репутація Азову, вона підштовхує росіян до думки, що Азов – це дуже така висока валюта в обміні, яку можна використовувати в якихось подальших серйозних переговорах чи, знову ж таки, цих же обмінах. Ми знаємо, що на сорок п'ять азовців в нещодавному обміні, фактично останньому обміні азовців, вони були обміняні на льотчиків, які дуже потрібні Росії, тому що це фахівці, яких не можна обучити там за кілька місяців. Тому так, тому вони дуже цінують Азов саме як людей, за яких Україна готова віддати таких спеціалістів. Денис Прокопенко – це дійсно такий Незвичайний командир, саме про нього абсолютно всі представники Азову, сім'ї, всі, хто його знають, завжди розповідають найбільш такі дивовижні історії. Тобто це людина, яка фактично і розвинула на той момент полк, зараз бригаду до того професійного рівня, на якому він знаходиться. Це людина, яка і створила ту атмосферу, яка допомогла в Маріуполі демонструвати такий патріотизм. І це людина, за якою і азовці готові йти куди завгодно, готові виконувати його накази. І для підняття бойового духу, і для, насправді, ведення і ефективної роботи під час наступальних дій. Тобто він як військовий командир, як людина, яка може планувати операції, це дуже цінний для України ресурс. Тому тут, безперечно, і для бригади це нова мотивація, це готовність битись до кінця, так і для України, для Генерального штабу це новий, так би мовити, подих, і це людина, фахівець, який зможе допомогти взагалі планувати всі ці речі. Він абсолютно з першого дня повернувся в роботу. Це теж про нього багато говорить як про людину, тому що не всі командири з підрозділів, які знаходились в Туреччині, повернулися в роботу, хтось пішов реабілітуватися. Денис одразу пішов в бригаду працювати, і зараз він вже знаходиться на фронті. Тобто, незважаючи на те, що і йому потрібно було б відновити здоров'я, в нього є проблеми, зрозуміло, що після Лефортово багато всього потрібно було б перевірити, там, пролікувати, але він одразу повернувся в стрій як людина, яка повністю себе віддає справі. В нас вітали дуже добре. Ми зустрілися з представниками і республіканської, і демократичної партії, тобто ніхто нам не відмовив у зустрічі, всі, з ким ми домовлялись про зустріч, на неї погодились. Говоримо ми завжди про одне і те ж, говоримо про військовополонених та говоримо, розвінчуємо, так би мовити, міфи про Азов, тобто розповідаємо правду. Тому що, на жаль, російська пропаганда, вона дійсно сильна і вона досі ще на когось діє. Тому потрібно проводити свою роботу, свої інформаційні кампанії, розповідати просто правду про Азов. Цього достатньо, тому що коли е, тобі там закидають про якийсь так званий неонацизм, тобі достатньо просто розповісти, що в Азові служать представники різних етносів, що Азов – це підрозділ, який не був помічений в жодних е, дискримінаційних злочинах чи військових злочинах. Тобто ти просто наводиш факти, і люди з розумінням ставляться до, так би мовити, тих наслідків пропаганди, які, на жаль, є, тому що в попередні роки українська держава, на жаль, з ними не працювала. Зокрема, наприклад, ми мали виступ в Стенфордському університеті, до якого долучився відомий американський філософ Френсіс Фукуяма. І вже зараз він у своєму твіттері поширює правдиві, релевантні матеріали про Азов. І саме на такий результат ми і працюємо, щоб люди, які нічого не знали про Азов, про нього дізнавалися і поширювали інформацію, авторитетні люди. Збирається, дуже сумує, що ще не повернувся. Після звільнення в нього була реабілітація в Ізраїлі, йому робили операцію. Потім ми відправились в США. Зрозуміло, що в США він не зміг займатися своїм здоров'ям, тому що у нас був дуже напружений графік. Ми займалися фандрайзингом, займалися адвокаційною кампанією. Фактично, ці півтора місяці, які ми були в Штатах, він пропустив. І зараз продовжує лікуватися вже тут, в Києві, і хоче якомога швидше відновитися і повернутися в підрозділ. Причому він дуже хоче повернутися в якості комбатанта, тобто безпосередньо брати участь в бойових діях.
Якщо б ви зараз мали можливість повернутися в Маріуполь, куди б ви зараз пішли і чи у вас є бажання за цим містом пройтися ним?
Ну, я, безперечно, дуже б хотіла повернутися в український Маріуполь, і я вірю, що саме Азов звільнить Маріуполь вдруге і зробить його українським. Я б хотіла повернутися. Тут взагалі важко про це говорити, тому що я розумію, що ті місця, які я люблю, вони знищені. Я дуже любила Маріупольський драмтеатр, але зараз піти і пройтись повз це місце, де був Маріупольський драмтеатр, ну це не можна назвати чимось приємним, бо ти розумієш, що там поховані люди, поховані діти під цим театром, що Росія його знищила і знищила людей, які там ховалися. Мабуть, я пішла б до моря, це те, що росіяни не змогли знищити, і те, що символізує це місто для мене. Я б пішла на берег моря.